Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Все ж таки, чи буде збільшення пенсій? У пенсійному фонді підтвердили збільшення суми пенсійних виплат з 1 жовтня. У зв'язку з тим, що не всі українські пенсіонери мають доступ до достовірних джерел інформації, Пенсійний фонд вирішив ще раз підтвердити інформацію про те, що з 1 жовтня 2022 року в Україні будуть проведені планові перерахунки пенсій. Виплати зростуть у людей віком понад 70 років і тих, хто має великий страховий стаж. Також у Пенсійному фонді України пояснили, що згідно з законом про державний бюджет України з 1 жовтня 2022 року зросте сума мінімальної заробітної плати до розміру 6700 гривень. Це і є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсій за віком непрацюючим громадянам, які досягли 65 років і старше та мають страховий стаж. Для чоловіків 35 років, жінки не менше 30 років. З 1 жовтня мінімальний розмір пенсії за віком таких пенсіонерів буде становити 2680 гривень. До того ж, працюючим людям, у тому числі і таким, хто забезпечує себе роботою самостійно та зареєстрований як фізична особа-підприємець, мінімальні розміри пенсій за віком на рівні 40% мінімальної заробітної плати будуть встановлені після звільнення з роботи. 40% від суми 6700 гривень, це у нас становить 2680 гривень. Також хочу нагадати, що з 1 жовтня 2022 року пенсіонерам, яким виповнилось від 70 до 75 років, буде встановлено щомісячну компенсаційну доплату до пенсії у розмірі 300 гривень. Доплата встановлюється незалежно від виду пенсії, закону, згідно з яким призначено пенсію, від тривалості страхового стажу та факту роботи. Пенсіонерам, які досягли 70 років після 1 жовтня, доплата буде встановлюватися з дати досягнення пенсійного такого віку 70 років. Пенсіонерам віком від 80 років доплату до пенсії у розмірі до 500 гривень було встановлено ще з 1 квітня 2020 року. Після індексації 1 березня 2022 року ця доплата зросла до розміру 579 гривень. Пенсіонерам віком від 75 до 80 років та старше доплату у розмірі 400 гривень почали виплачувати з 1 жовтня 2021 року. Після індексації в березні 2022 року ця доплата збільшилась до розміру 456 гривень.
З 1 жовтня 2022 року також запроваджується додаткова гарантія пенсіонерам віком 80 років і старше, пенсія яких призначена відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування для чоловіків, які мають страховий стаж не менше 35 років, та жінок не менше 30 років. Мінімальний розмір їх пенсійної виплати має бути не менше, ніж 3 тисячі гривень. Тим, хто має розмір пенсійної виплати з урахуванням надбавок, підвищень, інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, який не досягає 3 тисяч гривень, встановлюватиметься доплата до пенсії у сумі, що не вистачає до зазначеного розміру, тобто до 3 тисяч гривень. Пенсіонерам, яким виповнилось 70 років, але їхній страховий стаж менше 35 років у чоловіків та відповідно менше, ніж 30 років у жінок, мінімальна пенсійна виплата буде розрахована у розмірі пропорційно до страхового стажу, виходячи з розміру мінімальної пенсійної виплати 3 тисяч гривень. При цьому у пенсіонерів у віці 80 плюс зі стажем 25 років у чоловіків та 20 років у жінок розмір пенсійної виплати не може бути менший за 2600 гривень, а в осіб віком від 70 до 80 років менше, ніж 2500 гривень. До речі, мені хтось задавав запитання стосовно того, що ті пенсіонери, хто вийшов раніше і мають стаж 20 і 25 так, років. Тож слухайте, якщо ви досягли 70 років, то ваш розмір пенсійної виплати має бути не менше, ніж 2500 гривень. До речі, мене питали, і там зазначало, що розмір пенсії 2100 гривень. Тобто, якщо ви досягли 70-річного віку та маєте стаж 20 років для жінок та 25 років для чоловіків, то ваша пенсія має бути не менше, ніж 2500 гривень. Також дивіться, зросте збільшення мінімальних розмірів пенсій з інвалідністю. З 1 жовтня 2022 року зростуть мінімальні розміри військових пенсій по інвалідності. Зокрема, мінімальні пенсії для людей з інвалідністю, отриманої внаслідок війни, залежно від групи інвалідності та військового звання, буде становити від 4 тисяч від 4396 гривень до 6532 гривні 50 копійок. Для інших, залежно від групи інвалідності та звання, від 4186 гривень до 5986 гривень 50 копійок. До мінімального розміру пенсії з інвалідністю встановлюються надбавки, доплати та підвищення, які передбачені чинним законодавством. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни розмір мінімальної пенсійної виплати не може бути нижчим. Перша група – це 650% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. 1 липня ця виплата становить 13 175 гривень 50 копійок. Тобто дуже легко порахувати. 2027 гривень множимо на 650%, отримаємо таку суму. Друга група – це 525% прожиткового мінімуму. Те саме робимо. 2027 гривень множимо на 525%, отримаємо розмір пенсії 10 641 гривня 75 копійок. Та третя група 360% прожиткового мінімуму, 2027 гривень множимо на 360%, виходить 7297 гривень 20 копійок. От такі зміни щодо пенсійних виплат, щодо їх збільшення, нас з вами очікує з 1 жовтня 2022 року. Хочу вам нагадати, що наступний етап підвищення пенсійних виплат у нас буде передбачений з 1 грудня 2022 року. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, коментуйте. З задоволенням вам проконсультую та допоможу розібратися в юридичних тонкощах. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.